Шенгенської зони більше не буде. Вже є перші дзвіночки, що так просто їздити між країнами Європи, як раніше, не вийде. Для прикладу, Німеччина вже повертає контроль на кордоні з Чехією і Польщею, і вже навіть повідомили, що встановлюватимуть мобільні пункти для перевірок. Про причини та наслідки для українців ви дізнаєтесь, коли додивитесь це відео до кінця. Зараз закликаю вас підписатись на канал Першої візи. Тут важлива інформація про життя та роботу за кордоном. Отож, двадцять сьомого вересня під час засідання Комітету по внутрішнім справам Бундестагу було заявлено, що вже цього тижня будуть починатися перевірки. Мова йде про кордон Німеччини з Польщею та Чехією. Як це буде відбуватись? Взагалі не планується вводити класичні пропускні пункти. Зупиняти будуть вибірково. Це робиться для того, щоб зменшити кількість нелегальних мігрантів. Причиною цього став перш за все корупційний скандал в Польщі. Нагадаю, що ем зе ес країни допустило порушення у видачі віз нелегальним мігрантам. А ті мігранти не дуже так і затримались в Польщі, а поїхали далі. А таких віз загалом було видано близько двох мільйонів. І в результаті міністра ем зе ес Польщі звільнили, а уряд зараз говорить про це, що це було випадково і всі подібні випадки розслідуються правоохоронними органами. До речі, що дуже цікаво, заяви Німеччини Польща вважає втручаннями у їх внутрішні справи, а зокрема у вибори. Але у той же час Польща теж планує повертати контроль на кордоні з Чехією і Словаччиною. Ну, давайте далі в політику не лізти, а я вам краще розкажу про те, як це вплине безпосередньо на українців. Найголовніше, вам треба запам'ятати, що шукають саме нелегалів. Тому можуть перевіряти будь-кого і будь-де. Якщо у вас є підстави для перебування в країні, де ви зараз є, то перейматись немає про що. Якщо ж у вас навпаки є якісь проблеми з цим або ви ще не впевнені, то зараз саме час ці питання закрити. Можете звернутися до нас за консультацією за посиланням у описі до відео, і ми в разі потреби допоможемо вам з цим. А з приводу того, що на початку відео я запитала про те, чи буде шенгенська зона, то це питання саме до вас. Напишіть, що думаєте про це. Від себе лише додам, що ці зміни, які зараз впроваджуються, не потребують одобрення Єврокомісії. А щоб змінити щось масштабно, треба вже вносити зміни на законодавчому рівні. Отож, ми будемо ще слідкувати за цією ситуацією і обов'язково розповімо вам про нові зміни. Тисніть вподобайку цьому відео, якщо воно було цікавим, та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.